За новата година ще ви покажа как се прави дърпана милина с късмет.
Зараз покажу вам, як на Новий рік готується болгарська міліна з побажаннями.
А сега начиваме да правим милинта.
Починаємо готувати міліну.
Наливаме манинку водичка,
Наливаємо чашку води, додаємо дрібку солі, трохи соняшникової олії,
как раз манинку сол, манинку алой, котай по-меко тестото. И вземаме брашно, отсяваме,
просіюємо борошно, починаємо замішувати тісто.
още манинку брашно
Додаємо ще трохи борошна і продовжуємо місити.
и замесаме милинка дърпана.
Тісто не має прилипати до рук і має бути м'яким.
Пава до ръцете и дай мекичко.
Тепер рясно змащуємо його олією, щоб тісто розм'якло і легше розтягувалося.
Кот подир кът го намаят салой, кът се отпусне и по-леко да го дърпаш.
Тісто має полежати в олії півгодини, після чого розпочнеться процес розтягування.
То сейчас ще постои, те где-то, ну, полчаса. Ще се отпусне и подир по-леко да го дърпаш.
А ось і Катя. Вона так забавилась, що ледь не заснула. Нумо, Катю, допомагатимеш бабусі Тетянці?
Чаша раздърпами, тай потенечка, тай вкусно.
Треба прибрати зі столу все зайве, щоб нічого не заважало. Потрібно, щоб кожен шар тіста був дуже тонким, тоді міліна буде ще смачнішою.
А, давай дърпай с мене вместе. Давай, помагай.
Катю, поглянь, як я роблю, і спробуй.
Лекичка тай. Дай раздърпами, дай.
Тягни тісто на себе, але поспішати не слід. Розтягуй обережно і рівномірно з усіх боків, щоб лист не надірвався. Так, перший шар готовий.
Да, няма турим.
Тепер вкладатимемо побажання.
Ну, Катюшка, гоша туриш, как късмет.
Нумо, Катю, що ти вибереш – дім чи автівку?
Къщата ли, машинта ли? Земай, земай, ко, ко те ресва. От паничката, земи.
Монетка означає багатство.
Турей тука хе, копейки те, да?
Нумо, сміливіше.
Это. Сейчас турим.
А це, щоб були поросята, а паличка поруч означає нову автівку.
Да има прасенца. Пока туйша турим за машина.
Так, поклали.
А ну, Катюшка, и лапа близко, что туриш этой маненьку алоэ тейша раскупоркаешь.
Тепер, Катю, потрібно змастити листи тіста олією. По крапельці наливай по колу, скрізь, все, достатньо.
Ай, ты стига. Стига.
Тепер кладемо бринзу.
Умница.
Рівномірно розподіляємо її по всьому листу.
Тури. Ты сначала я чуть-чуть края ты куску, да не зли засилинку, что направим.
Зараз загортаємо краї, щоб бринза не випадала. І піднімаємо скатертину, щоб лист загортався.
И сега тейша издигаме.
Хочеш спробувати?
Искаш да пробваш?
Нумо.
На. Пробвай.
Стенці ще роздерпами ощино.
А тепер знову розтягуємо наступний лист.
Вкусно милинката.
Розтягнемо його, щоб він був тоненьким, а міліна – смачною.
Да, тулиш тестото да меко.
Вона буде саме такою, бо нам допомагала Катя. Завтра підеш до школи і розкажеш своїм подружкам, що ти допомагала бабусі готувати святкову страву.
Ці маленькі гілочки ми кладемо до міліни, щоб кожен, хто розламуватиме її, знайшов у своєму шматку одну чи кілька з них.
Ще з давніх давен до міліни клали гілочки вишні.
По-раношно време туряха клечки от вишня.
Саме так використовували це плодове дерево, бо коли гілочки вишні клали в тісто, вони надавали випічці особливого смаку.
У підготовлений лист викладаємо вже згорнутий і знову загортаємо. Піднімай, піднімай. Так, ось так. Тобі дуже гарно вдається. Отже, міліна буде смачною. І так ми загортаємо один за одним усі шість листів, а потім усе загортаємо ось так. Ось нам вдалося зробити таку троянду.
Катю, тепер неси деко. Ось так.
Да и красиво. Айте.
Я сега, Катюшка, тури тавичката в духовката, да се опече.
Настав час класти мілину до духової шафи, щоб вона випікалася.
Тури в духовката. Правите място да турим милинката.
Звільніть місце на столі.
Еш, каква красива милинка се получи.
Погляньте, якою гарною вдалася болгарська міліна.
Топличка, вкусна.
Зараз ми її розламаємо.
Ще разломим.
Катю, це тобі.
Катюшка, вземай.
О, а мені дісталася монетка. Зрозуміли, у кого будуть гроші. Я ще подумаю, позичати вам чи ні.
А мені тут ціле господарство випало, тож у новому році буде в мене багато роботи.
Ишь, как вкусно.
Ей, че вкусно! Заточила тенка.
Тепер можна скуштувати болгарські традиційні страви. Я бажаю всім благополуччя у новому році та міцного здоров'я на багато років.